Тут ось навіть якісь лавки є, такий огороджений майданчик, типу спортивний. Ну, взагалі, ось це місце, воно ближче до вечора вирує життям. Тут відпочивають люди, в основному з дітками, молодь, підлітки. Ось таке симпатичне містечко. А я люблю тут гуляти, поки тут нікого ще немає, з раннього раночку. На дереві скаче білочка.
Ось ця краса, друзі. Мені вдалося піймати цвітіння мого кактуса. Ось таке воно чудове і прекрасне. Погляньте, яка квіточка. І вона досить великий має розмір, не крихітна. Знаєте, я чомусь думала, що такий маленький кактус, він, якщо і заквітне, то, по-перше, дуже не скоро. А по-друге, ну, напевно, якимись малесенькими такими квіточками, але на ось таку велику, знаєте, квітку я навіть і сподіватися не могла. Погляньте, яка це краса. І колір, до речі, дуже гарний, такий рожево-бусковий чи як то. Дуже красиве цвітіння, дуже класне, досить довго він вже квітне, вже скоро тиждень буде, як квітує цей кактус. Ну, день шостий, напевно, точно. Ось такий красотун. Це моє сонячне підвіконня. І ось тут, погляньте, мій нематантус позав'язував дуже багато бутончиків. Ось вони, їх видно. Там ще є другий пагін в нього, і там так само є багато ось такої зав'язі. Ну, я це все бачу вперше. Ось тут листочок, це дуже добре видно, що це листочок новенький. А оце корзиночки. Я так думаю, що це майбутні квіточки. Ну, а тут, ось в горщичку з моїм ехінопсисом, виросла ось така рослинка, друзі. Ось цей бур'янець, колись я його побачила, що він там виліз, перше хотіла його витягти і викинути, але потім вирішила залишити. Ось тут, бачите, якщо вам видно, він весь в дірочках, оцей листочок, тому що він постійно чіплявся за кактуса і він весь поколений тими голочками, тому, власне, я й хотіла його видрати та й викинути звідси, але з днями я придивилася і побачила ось що. Погляньте, якщо вам видно, тут ось теж зав'язалися малесенькі такі, буквально крихітні бутончики. Камера їх не покаже, а збільшувати мені не хочеться. Ось тут, бачите, ось вони крихатулічні, такі малесенькі бутончики, і навіть видно, що там щось біленьке всередині. Певно, будуть якісь білі квіточки. Поняття не маю, що це за травиночка, <laughs> звідки вона взялася в тому ґрунті. Ну, певно ж, я пересаджувала кактуси, і якась там насіниночка, напевно, була в тій землі. І ось таке чудо виросло. Хто знає, що це, друзі? Напишіть, будь ласка, може ви знаєте, що то за рослинка. Ну, а в принципі, побачимо, як вона заквітне, що то таке буде, і чи варто її відсадити, чи залишити, чи що з нею робити, не знаю. На цьому підвіконні в мене живуть фіалочки. І, власне, я вийшла на балкон, і з тієї сторони через скло я побачила, що тут ось, бачите, є бутончик на цій фіалочці, одненький, такий малесенький, одна біла квіточка вже зав'язалася і буде цвітіння. Ну, а ця не хоче квітнути. Щось вона така от сидить собі, нічого не хоче, нарощує листя, обростає там пасинками і тако собі спокійно сидить, ну сидить та й сидить. Ось мої орхідеєчки, друзі, мої пострадальці попечені. Ось так, бачите, скільки в них раночок на листячках. Не стала я вже прибирати це листя, ось бачите, ці опіки, вони попідсихали і вавочки ці сухенькі. Ну, вони далі не будуть розповсюджуватися і гнити листя не буде. Ось тут, бачите, новенький листочок. Ну, не захотіла я вже знімати всі ці листки. Тут ось новенький нарощує орхідеєчка листочок. Ось вони ці сухі вавочки, бачите? І там он маленький листочок з вавкою. Ну, залишила я це листячко, ну, їй же і листя потрібне. Там вон корінчик, бачите, виліз. Корінці нормальні, все з ними добре. Тут ось теж новий листочок наклюнувся. Тут, власне, один єдиний ось він листок, і слава Богу, що він був неушкоджений, залишився в неї хоч один нормальний такий здоровий листок. Ось така, друзі, тут історія. Вони всі в мене на реабілітації. Далі будемо бачити. Ну, а тут ось картина набагато гірша. Тут залишився лише ось один, бачите, оцей повітряний корінець з якимось наростиком. Щось з нього вон вилізло і стирчить. І там вже основа, бачите, така суха. Не знаю, чи він залишиться, цей корінець, чи ні. Тут все висохло. Єдине, що там щось таке фіолетовеньке, бачите, накльовується, не знаю я що то, може то новий корінчик збирався вилізти. Тут все сухе повністю. Коріння в неї живе, зелене, я її поливаю, оприскую по декілька разів на день ось цей сухий корінчик. Не знаю, друзі, буде з того щось чи ні. Невеличка надія теплиться, знаєте, в мене ще на те, що щось там, можливо, почне відростати, але, ну, не знаю.
Обкопала трішечки свої хойки. Ось такі у нас тут новини, бачите? Зав'язуються і нові листочки, і бутончики. Попідростали, вже тепер нормально видно, що це бутони. Тут ще один десь ховається, вон погляньте, який він. Густенький такий набитий бутончик гарний. Багато там цвітіння. Класний. І тут десь ще один такий вже великий. Ось він. Ось такий має вигляд. Це такі два найбільші. Тут зовсім крихітний. Ну, він ще тільки-тільки от почав зав'язувати квіточки. Ну і цей ще теж маленький, але він разом з листочками. Подушувала я свої хоєчки, ще деякі рослини, пеперомії, вони дуже люблять ось таке оприскування. Я це роблю вранці і на вечір. І моїм хоям тут просто, знаєте, ідеальні умови, тому що тут такий собі тропічний, знаєте, затінок. От бачите, дуже він сподобався ось цій моїй хоєчці Лакуноза Ескімо Сілвер, по-моєму, так вона правильно називається. Ось тут вона дала пару листочків новеньких. І он там, бачите, ще пара нових листочків, ось таких гарнесеньких. Радувала моя оця хоя, подивіться вже, які великі оці два листка, порівняно з попереднім відео, там, де я їх тільки-тільки роздивилася, дуже випадково, а тут вже подивіться, які вони виросли. Пройшло буквально декілька днів. Ось вони вже такі, знаєте, напівдорослі листочки. Вони темніший колір мають, десь такий більш коричневий, якийсь чи бордовий. Ці просто зелені, а ці, бачите, ось такого коричнево-бордового якогось забарвлення. Отак. Я забуваю, друзі, як називається ця хоя. Чомусь от її я не можу запам'ятати назву. Всі більш-менш пам'ятаю, а цю, ну ніяк, вона мені в пам'яті не зберігається. Ну, але я дуже задоволена, що вона нарешті почала рости, тому що прийшлось би їй шукати, друзі, нового власника. Ось так загустилася моя ось ця хоєчка. Вона така гарненька, така, знаєте, ладненька стала. Мені так подобається, як вона зростає. Ось це її таке, бачите, як кущиком вона росте. І така шапочка цупкенька в неї.
Я забула, це, по-моєму, Crimson Queen карноза теж, наскільки я пам'ятаю. Це карноза Crimson Queen. Дуже класна вона. Іноді вона мені видає повністю білі листочки, я їх знімаю. А ось такі нормальні листячка я залишаю. От класно, що вона отака компактна, бачите, і росте в неї багато-багато от від основи багато листочків, і вона має такий вигляд кущика. Ну, а, звісно, це ліана, я це розумію, ну, але вона буде, знаєте, набагато пишнішою, ніж ось ці, бачите, хоєчки, які ростуть просто ось таким пагінцем. І мені це дуже подобається. Ось ця буде така. Ось ця, бачите, вона довгою буде. Просто ліаночка така. Вусик, і на вусику не дуже часто ростуть такі листочки. Тут ось вона дала два нових листочки і ось ще дала два. До речі, моя новиночка ось видала два нових листочки. Це хоєчка Красіпетіолата. Я її показувала в минулому відео. Ось вона почала рости. Значить, все їй до вподоби. Ось так, друзі. А тут стоять ось ці мої дві новиночки, вони теж покупалися тільки що. Треба, знаєте, ось сюди додати земельки, тому що в неї ось, я минулого разу забула показати, бачите, в неї всі корінчики повилазили ось сюди аж назовні. І вони отако, бачите, прямо на поверхні землі. Я думаю, що треба трішечки досипати ґрунту, щоб вони вкрилися землею, щоб вони отако мені тут не засохли. Я думаю, що треба трішки додати ґрунту. І ось вона вже дає теж новеньку пару листочків. Ось тут. Вони наклюнулися, я думаю, вам видно. Ось так, вона вже скільки вона в мене днів, я не пам'ятаю. Треба подивитися, коли вийшло моє минуле відео, я його знімала якраз саме в той день, коли вони до мене приїхали. Ну, днів п'ять, напевно, пройшло. Ось така гарна красотулечка. Це чорний кіт. Дуже класна хойка. Зараз знайду я той ґрунт і трішечки їй досиплю, щоб заховати її корінчики. Ну, а тут поки що все без змін, і я думаю, що це надовго. Чомусь я не маю сподівань, що ця хоя піде дуже швидко рости. Ну, але коли вона вже піде в ріст, тоді, я думаю, вона швидко зростатиме. Ну, а поки що в неї ось такий процес, вона вкорінилася, я думаю, вона зараз буде активно нарощувати корінці, а вже потім вона вийде з отакого стану сплячого і почне активно зростати, і досить швидко, тому що, ну, наскільки я знаю, карнози, вони не такі заторможені, як інші хоєчки.